Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. Як завжди, в рамках нашої програми піднімаємо важливі та актуальні теми. І сьогодні в нашій програмі Людмила Кучинська, завідувач відділу з питань суспільно-просвітницької роботи Саксаганського виконкому, поділиться планами організації освітніх заходів у хабі. Людмила, радий вітати вас.
Вітаю, навзаєм.
Давайте почнемо з того, які взагалі освітні заходи ви успішно організовуєте в хабі.
Дивіться, в хабі ми намагаємося організовувати всі ті заходи, котрі будуть в першу чергу цікаві людям, але і разом з тим намагатися, щоб це було таке різноманітне. Це і лекції освітні, семінари, тренінги, майстер-класи, вебінари, як зараз це тільки не називають, тому намагаємося, щоб було цікаво, пізнавально і на різні вікові категорії, звичайно, і за різними зацікавленостями та інтересами.
Ну, це дуже добре, що таке різносторонні проходять заходи, так, і тим паче, що для людей різного віку.
Так.
Це дуже добре. А які основні формати освітніх заходів?
Ну, мабуть, основний формат – це все ж таки лекція, вона трошечки простіша в організації, але ми намагаємося, щоб це не була лекція така стандартна, банальна, як зазвичай в нас десь в університетах людина приходить і просто там годину, наприклад, відчитала і пішла без якогось зворотнього зв'язку. Це більш навіть не лекції, а більш такий діалог, діалогічне спілкування між запрошеним спікером і безпосередньо аудиторією. І, мабуть, другий такий формат – це майстер-класи. Зараз це дуже на часі, це дуже подобається, особливо багато майстер-класів ми влаштовуємо безпосередньо для дітей, для підлітків, для сімей військових. Ну, це малювання, виготовлення мотанок, петриківський розпис. Ну, в принципі, якщо чесно, на що фантазії вистачає, тих намагаємося запрошувати.
Ну, тобто те, що зараз на часі, так, з тим ви і працюєте.
Так.
Чудово. Які цілі та завдання ви ставите перед собою при розробці і впровадженні цих освітніх ініціатив?
Ну, основна ціль – це, мабуть, зробити мешканців нашого міста і безпосередньо Саксаганського району більш освіченими, скажімо так. А навіть більш зацікавити їх в тому, що раніше їх навіть не цікавило, або, можливо, людина була від цього дуже далека. Запропонувати їм інший погляд на, можливо, вже звичні речі або на такі гостросоціальні моменти, котрі людина, можливо, ніколи не сприймала, ну, скажімо так, позитивно чи взагалі не розглядала. А ми намагаємось показати, що є інша точка зору.
Ну і допомагати людям, можливо, знаходити для себе якийсь новий поштовх у власному саморозвитку, якихось власних поглядах, не знаю, зацікавленостях, особливо якщо це майстер-класи, або якщо це якісь тренінги стосовно якихось бізнес-ідей, наприклад, я завжди сподіваюся, що це підштовхне людину, можливо, дійсно до відкриття власної справи, або до того, щоб почати займатися чимось, чого вона завжди хотіла або мріяла, але ніяк не наважувалася, бо часу не було, війна, робота, ще якісь моменти. А так, я надію, що це вдається, і люди дійсно більш відкриваються самі для себе в першу чергу.
Угу. Тобто це і є основні цілі та завдання вашої роботи.
Так.
Чудово. Як ви стимулюєте учасників до активної участі у навчанні та обміном досвідом?
Стимулюємо жорстко в тому сенсі. Нас люди дуже бояться, так би мовити, висказувати свою думку, свої погляди, і зазвичай, якщо в нас щось відбувається у хабі, ну, всі довго дуже мовчать. Тому це так трошечки під тиском, але заставляємо їх говорити, щоб вони виходили на діалог, пропонували їм якісь такі порівняння, котрі можуть бути їм знайомі, навіть якщо тема не зовсім вивчена для них. Тому намагаємося якось більше якимись жартами, якимись мемами навіть, якщо це якась презентація, щоб людина трошечки видихнула, посміялася і зрозуміла, що тут не страшно, тут можна говорити, вона не на якісь, ну, реально не такі серйозні лекції чи уроці, щоб просто мовчечки сидіти, послухати і піти, нічого для себе не взявши звідси. Тому, ну, і тим, що підбираємо цікаві теми, намагаємося, щоб от людина дійсно прийшла, їх буває небагато, хто приходять на наші заходи, але я знаю і впевнена в тому, що це ті люди прийшли, котрим дійсно цікаво, котрі можуть навіть трошечки помовчати, послухати, але потім безпосередньо включитися в процес.
Чудово. Ви сказали, що буває таке, що небагато, так, людей приходить.
Так, буває.
Але чи користуються популярністю заходи у вашому хабі? Серед містян, можливо, там гостей міста?
Ну, так як робота хабу не так, щоб поки довгий час так відбувається, то в планах на майбутнє, я надію, що так і буде, і я до цього йду, це така моя ціль, щоб люди дійсно хотіли і могли приходити. Бо в нас це трошечки не в тренді, скажімо так, це більш в європейських країнах люди звичні кудись піти, щось для себе послухати, подискутувати. А в нас такої практики, на жаль, немає. Тому іноді, коли навіть люди бачать анонс, вони не зовсім розуміють, ну, знаєте, на що це, для чого це, а що там буде.
Що це і для чого, так?
Ну, або якщо йдуть, то сприймають, як ніби це якесь дуже таке обов'язково. Треба прийти, послухати, а потім десь собі, можливо, галочку поставити. Але, принаймні, мене радіє Радує те, що вони приходять. Нехай це 5 людей поки, чи іноді 10 навіть, іноді більше. Теж тут залежить від того, яка тема, хто запрошений лектор або спікер. Але, думаю, ще все залежить і від реклами, і від того, як піде поголос по місту серед людей, якісь відгуки про те, от, що вони були, послухали, побачили, їм сподобалось.
Ну, все ще попереду, я так думаю.
Все ще попереду, звичайно.
Так. Ви сказали, що недовгий час. Коли з'явився хаб і як взагалі з'явилася його ідея?
Ну, хаб, так як він відноситься до відділу безпосередньо мого, відділ відкритий з січня місяця, відділ доволі молодий. Раніше якби хаб був трошечки під іншою структурою виконкому, але так само розвивався, але просто коли це не було основною направленістю, звичайно, трошечки часу на це не вистачало. Зараз, так як це зроблено акцент безпосередньо на ньому, на організації заходів, на запрошенні людей, тому зовсім молодий, скажімо так. Ми такі, як першопроходці серед, в принципі, районів нашого міста.
Так, пані Людмило, і підсумовуючи нашу розмову, так, які плани та інновації ви маєте на майбутнє для розвитку суспільно-просвітницької роботи в хабі?
Так. Мені б дуже хотілося, щоб в нас була така масштабна співпраця, якщо чесно. По-перше, починати з міста нашого, це серед інших районів, щоб ми, можливо, почали запрошувати і так показувати приклад іншим в цій сфері. І, звичайно, це співпраця може бути серед різних хабів. Мені б дуже цього хотілося. Серед хабів безпосередньо нашого міста і серед інших міст України, і, можливо, навіть на якийсь такий європейський рівень з часом вийти, зважаючи, що в них це дійсно дуже поширено. Вони люблять різноманітні молодіжні центри, організації, ті самі хаби, як їх не назви. Тому плани дуже такі наполеонські, але я надіюся, що з часом ми до них дійдемо, прийдемо, тому все попереду, чекаю на це.
Чудово. Чудово. Пані Людмило, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Дякую, що запросили.
І, звичайно, побажати, щоб всі ці плани, цілі та завдання, які ви ставите перед хабом, вони обов'язково збулися і, можливо, ми вже зустрінемося з вами в цій студії і буде більше про що розказати, про якісь нові проєкти.
Так. Або я вас запрошу якось до нас, щоб ви розказали про роботу журналіста і безпосередньо телеведучого, тому майте на увазі, майте на увазі.
Ми залюбки. <laughs> Ми залюбки. Дуже дякую вам.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Нарада», і в гостях у нас була завідувачка відділу з питань суспільно-просвітницької роботи Саксаганського виконкому Людмила Кучинська. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.